Цю сумну жінку на фото звуть Синтія Енн Паркер. На руках вона тримає свою доньку Тапсану. Синтію Енн викрали із її сім'ї індіанці, коли вона була 9-річною дівчинкою. Вона прожила з індіанцями 25 років, перш ніж її повернули до родини. Сьогодні я розповім вам про трагічну історію її життя. Синтія Енн народилась приблизно у 1827 році у сім'ї баптистів, вихідців з Шотландії та Ірландії. Це була типова родина переселенців. Їх предки переселились на землі Америки, тікаючи від утисків релігіозних та від бідності. Паркери жили за рахунок ведення фермерського господарства. Це було дуже тяжке життя. Родина, а точніше сказати, клан Паркерів налічував приблизно 30 чоловік. І вони намагались знайти серед усіх штатів, які були освоєні білими людьми на той момент, вони намагались знайти найбільш підходящий для себе штат. І таким виявився Техас, і вони намагались закріпитись на території Техасу. У ті часи там тільки закінчилась війна за незалежність від Мексики, і Техас не був ще включений до складу Сполучених Штатів Америки, він був, так і був, незалежною республікою Техас. І ось ця незалежна республіка Техас надавала кожному одруженому чоловіку наділ землі. І родина Паркерів спокусилась на ті землі, бо в них нічого не було. Після дуже тяжких і складних переїздів, а зауважу, що в ті часи переїзди це були радше переходи, бо весь шлях доводилось долати пішки. Бо коні, якщо вони були, вони були запряжені у таку повозку, і на ту повозку вони складали там свої якісь речі. Бо ще якщо туди всістись на ту повозку всім, то, ну, звичайно, кінь помре і взагалі ти нікуди не поїдеш. За всі ці часи, коли зі Сходу Америки люди рухались у бік Заходу, це все долалось пішки. Оці всі тисячі кілометрів, які вони там находжували, це все пішки люди йшли і освоювали ті землі, помирали тисячами на цьому шляху. Ну, таке було тяжке в них життя. Річки, звісно, долались також у брід, бо ніяких ще мостів не було. Отже, після місяців тяжких оцих переходів, переїздів, вони нарешті дістаються зі більш східних територій США до цього штату, до який ще не штат, який Республіка Техас, так? І вони засновуються там, оформлюють документи на землю і починають вести господарство. Господарство вони ведуть всі разом, оцей весь клан, такий 30 чоловік там було. Території Техасу це були дуже небезпечні території. Паркери боялись набігів зі сторони індіанців, тому вони будують такий форт дерев'яний, щоб захистити себе. Але в перший час було на диво все спокійно. Землі були родючими, на них ніхто не нападав. Тож вони Втратили пильність. 19 травня 1836 року, коли частина сім'ї була на праці в полях, до форту прибуває загін з приблизно сотнею індіанців, племен Команчі, Кайова і декількох інших. Назустріч їм виходить батько Синтії Енн і його брат. Індіанці попросили в них м'яса та ще якоїсь їжі. Їм дали те, що вони просили, але, очевидно, їх метою була не їжа. Це був лише привід виманити людей з форту, тому що вони одразу нападають і вбивають батька Синтії і його брата, а також скальпують їх на очах у їхньої ж родини, що було звичною традиційною поведінкою індіанців. У форті зчиняється хаос. Деякі з родини Паркерів починають тікати з форту, хтось вирішує залишитись, хтось біжить, щоб сповістити чоловіків родини, які працюють на полях. У результаті було вбито 5 людей з родини Паркерів і ще 8 взято у полон. Але чоловіки, які працювали в полі, до них уже на той момент добігли інші члени родини, сповістили їх, і ті чоловіки побігли наздоганяти тих індіанців і відбивають у них матір Синтії і ще її двох дітей. А інших двох дітей, Синтію і її брата, відбити не вдалося, і індіанці їх забирають у полон. Отже, всього із клану Паркерів там 5 людей у полоні. Родина, звісно, буде намагатися повернути викрадених, і вони будуть розшукувати їх увесь час. Навіщо індіанці взагалі забирали білих людей, а особливо дітей, до себе? Ну, по-перше, вони розуміли, що зможуть виміняти їх на коней чи гроші, бо родина буде розшукувати. А по-друге, а можливо навіть це і по-перше, індіанці таким чином намагались відновити свою популяцію. Життя індіанців ніколи не було легким. А з приходом європейців на терени Північної Америки їм довелося ділити ресурси з тисячами новоприбулих, страждати і помирати від хвороб, які ті принесли. Тож часом траплялось таке, що всі діти племені гинули від хвороб та голоду. Чотирьох викрадених з клану Паркерів згодом розшукали і повернули. А з Синтією вийшло ж так, що її не змогли знайти. Вона опиниться в одному з племен Команчі у свої 9 років, абсолютно одна. Як складалось її життя у молодші роки, невідомо. Але вона вижила і стала однією з Команчі. Приблизно у 18 років вона вийде заміж за індіанця Пета Накона, який був видатним воїном, і згодом він стане вождем племені Команчі. Цікаво, що у індіанців, а особливо у видатних воїнів, полігамія є звичною. Але Синтія Енн була єдиною дружиною вождя Накони. В них народиться троє дітей, двоє синів і одна донька. Синтія Енн ніколи не намагатиметься втекти з племені і загалом проведе там 25 років.
Коли одного дня загін техаських рейнджерів нападає на стоянку команчі. На момент нападу у стоянці були лише жінки і діти. Чоловіки з синами були на полюванні, а вже ж чоловік Синтії Енн з синами також був на полюванні. Часто рейнджери просто вбивали або брали в полон команчі і інших індіанців. Але Синтію Енн врятувала те, що в неї були блакитні очі і світліша шкіра, тому рейнджери впізнали в ній європейку. Синтію Енн разом із трирічною донькою насильно забирають із племені та відправляють до білих родичів у місто Остін, Техас. А це 500 кілометрів від того місця, де знаходилась стоянка. Наразі там знаходиться сучасне місто Маргарет. Для Синтії Енн це майже те саме, що залишити землю і податись на Марс. Вона благає своїх білих родичів відпустити їх з донькою додому, до чоловіка і синів. Але чи то її баптистська родина не могла зрозуміти її, чи вони просто не хотіли йти наперекір політиці. Все було представлено як: дивіться, ми повернули дівчинку, яка з 9 років знаходилась у індіанців, і ми, типу, своїх не кидаємось, 25 років вона там була, а зараз ми її повернули додому. А положення було таке, що про індіанців не хотіли говорити нічого доброго, бо жорстоке протистояння такого не передбачало. Уряд надав Синтії Енн пенсію у розмірі $100 на рік. З урахуванням інфляції це десь від 8 до 8,5 тисяч доларів зараз. Також надали їй наділ землі. Про неї піклуватиметься її дядько. Синтія доволі швидко згадає англійську, але весь час проситиме відпустити її додому, проситиме допомогти їй дістатися туди. Але марно. Їх із донькою дім, а вже ж у стоянці Команчі на березі річки Піс. Синтія Енн самостійно тікатиме 3 рази, не знаючи географії, не знаючи взагалі, де вона опинилась і як дістатись додому, до тієї стоянки. Та її знаходитимуть і повертатимуть назад. Через 3 роки життя у білому суспільстві її донька Топсана помре від пневмонії. Їй буде десь 6 років на той момент. Після цього Синтія Енн втратить інтерес до життя і впаде в глибоку депресію. Вона розуміла, що ніколи вже не побачить свого чоловіка і синів. Вона помре приблизно у свої 43 роки. Це не буде самогубством, але, як зазначили її сучасники, вона просто обрала не жити. Поза племенем, разом із білими родичами, вона проживе чи проіснує приблизно 8 років. Чоловіка Синтії Енн буде вбито на березі річки Піс під час чергової стички з білими людьми. Це станеться через 3 роки після повернення, а раніше сказати, викрадення Синтії Енн рейнджерами. Її чоловік глибоко скорбів по дружині. Про це згодом розповість їх син Куана.
Коли Синтію Енн забрали з племені, її сину Куані було на той момент 12 років. Але він втратив не лише матір. В одному з протистоянь команчі з білими людьми він втратив брата, і, як я вже згадала, згодом і батька. Коли загинув батько, Куані було 15. Згодом Куана сам стає вождем і веде запеклу боротьбу проти білих людей, які селяться на їх територіях і забирають ресурси, які індіанці вважають своїми. Куана був дуже хоробрим воїном, але найцінніша навичка, яку він мав, це вести перемовини. Куані був зрозумілий світ білих людей через його матір. До речі, він візьме її прізвище і буде Куана Паркер. І коли настав час визнати, що індіанці більше не можуть проводити війни з білими, бо індіанців мало і вони фізично закінчуються, то Куана прийняв рішення вести свій народ у резервації, які виділили для них білі люди. Це були землі у Оклахомі, яка межувала з Техасом. Для індіанців це було поразкою, вони більше не могли вести свій звичний кочовий спосіб життя. Куана проявиться якнайкраще. З одного боку, він відстоюватиме свої традиції як індіанець, а з іншого буде вести успішні перемовини з урядом білих людей. До речі, штат Оклахома – це самоназва індіанців, буквально червона людина. Куана знайшов спосіб перетворити поразку на нову можливість для свого народу. Він входить до кола високопосадовців США як представник свого народу і підтримує дружні стосунки із президентом США Теодором Рузвельтом. Тобто ми вже розуміємо, якого рівня це була людина. Куана дуже ефективний, він здобуває низку прав, свобод та дотацій для свого народу. Він і сам стає взірцем адаптації в нових умовах життя. Він опановує англійську і спосіб ведення господарства, як у білих людей. Завдяки своїм здібностям негоціанта він налагоджує торгівлю з ними. В нього дуже велике ранчо, він займається скотарством і стає дуже заможною людиною. Разом з ним живуть всі його 7 дружин і 25 дітей. До речі, декілька сотень людей, переважно в Техасі і Оклахомі, з гордістю називають себе нащадками Куани Паркера. На честь нього назване місто Куана в Техасі. Куана став не лише політичним лідером свого народу, але й активно підтримував духовні практики команчі. Він очолив дух пейота. Пейот – це галюциногенний кактус, священний для індіанців, який символізує їх духовну єдність, боротьбу за збереження самоідентичності і є частиною культурної спадщини корінних народів Америки. Так ось Куана відстояв право практикувати духовні ритуали з цим кактусом для зв'язку з духами. До речі, це дозволено і досі, але тільки для церкви корінних народів Америки. В решті США цей кактус заборонений для вільного вживання. А хто раптом не знає з мого інстаграм, то я провізор, тобто фармацевт з магістерською ступінню за професією. Цей кактус не є наркотичною речовиною у традиційному розумінні. Це так званий психоделик. Головний алкалоїд цього кактуса – це мескалін, який за структурою дуже схожий на серотонін. А серотонін – це нейромедіатор, який синтезує наш організм із амінокислоти триптофану, яку ми отримуємо з їжею.
Власне, мескалін і обумовлює психоделічний ефект. Людина, яка вживає його, відчуває розширення меж своєї свідомості, загострення емоцій і переусвідомлення життєвого досвіду. Також виникає гостре відчуття неймовірної єдності з оточуючим світом. Цей психоделик вивчають для використання при посттравматичних розладах і низці інших порушень. Але, звісно, неконтрольоване вживання цього психоделику, а відтитрувати дозу його дуже важко, викличе лише загострення проблем і психоз. Тобто буквально людина може з'їхати з глузду. Назавжди. Ну, такий собі побічний ефект. Повертаючись до Куани, він прожив довге життя і помер у 1911 році, тобто у 20 столітті. За декілька місяців до своєї смерті він попросить дозволу у уряду Сполучених Штатів на перепоховання останків своєї матері і сестри. Йому дозволять це зробити. Вони спочивають у мирі разом. Історія взаємовідносин індіанців і білих людей ніколи не була простою. Але ж це завжди так, коли мова йде про ресурс і виживання. І та, і інша сторона хотіли вижити. Життя Синтії Енн Паркер було трагічним. Її викрали двічі, і другий раз вона не змогла пережити. Це був її вибір. Дівчинка з блакитними очима, шотландсько-ірландського походження. Вона обрала бути, залишатись і померти індіанкою. Її спадщина світу – це історія її життя і її син, який промовляє до нас і через більш ніж 100 років, що ти і твоє життя – це твій вибір. Можна вижити і стати опорою іншим, навіть коли тебе і твій світ майже знищили.